Всім привіт, друзі! Я вам хотіла показати нові іграшки Росі. Це ось такий м'ячик. Ось наша Роська. Дивіться, великий, 9 см. Їй дуже подобається. Бачите? Можна, можна. Оп. І грається. І, до речі, ми ще й придбали два кільця, тому що вона ще одне розтрощила. Ні. Угу. Ось такі два кільця. Полар любить з ними гратися. Ні. Ні, Рось, я тобі дозволяла. Ось. Ні, я тобі не дозволяла. Ось такі два кільця. Сидіти. Апорт. Побігла, побігла. Зараз кине кільце. Ой, не кинула, до речі. І за м'ячиком, м'ячиком. Любить дуже м'ячиком грати. Ні. Росі, ні. Ні. Молодець. Давай. Сидіти. Сидіти. Давай, що таке? Сидіти, сидіти, сидіти. Молодець. Апорт. Дуже, до речі, легко кидати цей м'ячик. У нас був ось такий десь м'ячик. Отакий ж самий. Але, на жаль, ми його викинули в річку, і вона його не достала. Така у нас маленька собачка наша. От така наша маленька собака. Така у нас. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім па-па!